Jetour Zongheng G700 PHEV із зовнішнім генератором кисню, запас ходу 1400 км і потужність 892 кс вийде на ринок за 46 300 доларів. Jetour Zongheng G700 PHEV не просто позашляховик, а заява про майбутнє автомобільної промисловості. Світ автомобільної індустрії постійно змінюється, і на арену вириваються нові гравці, пропонуючи рішення, які ще вчора здавалися фантастичними. Jetour Zongheng G700 PHEV є яскравим прикладом цього. Цей гібридний позашляховик, представлений китайським брендом Jetour, не тільки розширює межі можливого в плані прохідності та потужності, але й демонструє амбіції китайської автомобільної промисловості, яка прагне до технологічного лідерства. Більше, ніж просто цифри, що робить Zongheng G700 особливим. На папері цифри вражають: 1400 км запасу ходу, 892 кс, зовнішній генератор кисню, можливість перетинати річки та паркуватися на схилах під кутом 70 градусів. Але за цими показниками ховається дещо більше: концепція автомобіля, розробленого для найекстремальніших умов експлуатації та забезпечуючого комфорт і безпеку в будь-яких ситуаціях. Мене завжди цікавили автомобілі, здатні адаптуватися до складних дорожніх умов. Подумайте про такі культові позашляховики, як Land Rover Defender або Jeep Wrangler. Вони стали культовими завдяки своїй надійності та здатності долати практично будь-які перешкоди. Jetour Zongheng G700, безумовно, претендує на місце в цій серії, але з важливим нюансом: він поєднує традиційні позашляхові можливості з передовими технологіями гібридного приводу та інтелектуальними системами допомоги водієві. Зовнішній генератор кисню – турбота про здоров'я в дорозі. Однією з найбільш незвичайних особливостей Zongheng G700 є зовнішній генератор кисню. В епоху підвищеної уваги до здоров'я та екологічності ця функція здається логічним кроком. Уявіть собі подорож бездоріжжям, далеко від цивілізації, де чистого повітря стає дефіцитом. Вбудований генератор кисню, здатний виробляти до 3 літрів кисню за хвилину, дозволяє створити комфортну атмосферу в салоні навіть у найекстремальніших умовах. Особливо це стосується сімей з дітьми або людей, які страждають на респіраторні захворювання. Я вважаю, що інтеграція зовнішнього генератора кисню – це не просто маркетинговий хід, а справжня інновація, яка може істотно підвищити комфорт і безпеку пасажирів, особливо в далеких поїздках. Потужність і маневреність – симбіоз технологій. Серцем Zongheng G700 є електрична гібридна система CDMO Chery Canpan, яка поєднує в собі двигун внутрішнього згоряння 2.0 TDI і два електродвигуни.
Сумарна потужність 892 кс і крутний момент 1135 Нм забезпечують вражаючу динаміку і здатність буксирувати вантажі вагою до 2,5 тонн. Разом із турбогвинтовими двигунами військового класу, розташованими ззаду, це створює унікальне поєднання потужності та прохідності, що дозволяє Zongheng G700 з легкістю пересуватися по воді та складній бездоріжжю. Інтелектуальні системи – помічник на будь-якій дорозі. Zongheng G700 оснащений широким спектром інтелектуальних систем допомоги водієві. У верхніх комплектаціях використовується Falcon 700, побудований на Qiaochuan EDS 4.0 від Huawei і підтримується 33 датчиками. Це дозволяє автомобілю самостійно адаптуватися до дорожніх умов, підтримувати безпечну дистанцію до інших транспортних засобів і навіть паркуватися на схилах під кутом 70 градусів. Я вважаю, що розвиток автономних систем є неминучою тенденцією в автомобільній промисловості, і Zongheng G700 демонструє, як ці технології можна інтегрувати в SUV для підвищення безпеки та комфорту водіння. Дизайн і комфорт – поєднання брутальності та розкоші. Зовнішній вигляд Zongheng G700 відповідає його функціональному характеру. Квадратний силует, масивні бампери та позашляхові шини підкреслюють його готовність до будь-яких викликів. При цьому салон автомобіля виконаний у сучасному стилі та пропонує високий рівень комфорту. 35,4 дюймовий телескопічний дисплей 3K, 15,6 дюймовий 2,5K центральний екран керування та 17,3 дюймовий 3K екран розваг над головою у верхніх комплектаціях створюють атмосферу розкоші та технологій. Питання та виклики. Незважаючи на вражаючі характеристики, до Zongheng G700 є питання. Наприклад, детальні характеристики електромоторів поки не розголошуються, що ускладнює оцінку ефективності гібридної системи. Крім того, варто врахувати, що на даний момент автомобіль доступний тільки на ринку Китаю, а коли з'явиться в інших країнах, невідомо. Ще одна проблема – ціна. 46 300 доларів – це значна сума, яка може відштовхнути потенційних покупців. Однак, враховуючи унікальні характеристики та можливості Zongheng G700, ціна цілком виправдана. Висновок: майбутнє позашляховиків настало. Jetour Zongheng G700 PHEV – це не просто позашляховик, а демонстрація можливостей китайської автомобільної промисловості та провісник майбутнього автомобільної промисловості. Він поєднує традиційні позашляхові можливості з передовою гібридною технологією приводу, інтелектуальними системами допомоги водієві та піклуванням про здоров'я пасажирів.
Я впевнений, що Zongheng G700 стане хітом на ринку позашляховиків, і його успіх спонукатиме інших виробників до розробки подібних інноваційних автомобілів. Цей автомобіль є яскравим прикладом того, як інновації та технології можуть змінити наше уявлення про можливості позашляховиків. Він створений для тих, хто цінує комфорт, безпеку та готовність до будь-яких викликів. Zongheng G700 – це автомобіль майбутнього, який доступний вже сьогодні.